Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні запрошую вас до своєї майстерні і поділюсь з таким осіннім настроєм, який відобразила у своїй роботі. Отже, за вікном осінь, жовтень у нас пройшов, середина листопада вже. Я займаюся далі своєю роботою, прасую, наколю на манекен і покажу вам. Там он помагайко сидить, допомагає, як завжди. Цього разу у мене така дуже цікава тканина. Це або стрейч-котон тоненький, або стрейч-атлас. Я не знаю, як її, <laughs> як її назвати, але і вишивати на ній було дуже, так, знаєте, приємно. І прасується вона дуже легко, ну і має ось таку. Це стрейч-котон все-таки. Дуже такий тоненький і податливий. Ой, мені вже не терпиться побачити, як це буде виглядати на манекені рукавчики на колені. У нас зовсім недавно включили опалення і весь час грілася, поки є світло, ось такою грілкою, на якій зараз гріється сніжок. <laughs> Зараз в квартирі, слава Богу, вже тепло, але він все одно прагне до якогось тепла. У нас хто перший зайняв це місце, того і грілка. Більше тижня, як включили опалення, але до того зовсім ніякого настрою. Холодіна в квартирі, на вулиці нібито й нічого. Так як я живу в Запоріжжі, у нас до цього часу на вулиці ще більш-менш тепла температура, але в квартирі дуже холодно, і так як в мене багато рослин, ще й вологість підвищена. І ось поки не було опалення, грілася на ось такій грілочці. А мій котик <laughs> це діло дуже швидко просік. І ось тепер, як тільки грілка вільна, <laughs> то він гріється замість мене. Грілка зараз виключена, але звичка залишилася. Сніжок тепленько на грілки? Тепленько. Швиденько прасую, поки є електрика, тому що ніби графіки і є, але вони якось так цікаво працюють. То на півгодини раніше включають, то на годину раніше вимикають взагалі без попередження.
Або попереджують перед виключенням. <laughs> Тому дуже швидко треба рухатися, бо я сьогодні запланувала зняти відео. Треба відправити теж роботу, поспішити. Це такий життєвий випуск. Знаєте, коли... Те, що я вам розказую, ви самі все знаєте. Опалення, коли не було, світла нема, сидиш такий, ніби зачаївся. А коли опалення включили вже, трохи, трохи я ожила. Бо якась така апатія до всього, нічого не робити не хочеться, не знімати. Не то, що не хочеться, а немає просто енергії. Так що вибачайте, мої любі підписники і глядачі, що мене давно не було. Просто немає енергії. Дивлячись на те, що в країні у нас війна, всякі скандали, одні воюють, другі крадуть. Біда та й годі. Вже майже шістнадцята, на вулиці темно, і я дуже поспішаю, щоб світло не виключили. Бо у нас вісімнадцятій виключають світло, а мені потрібно все-все зняти і показати. Не хочеться на завтра все відкладати, бо завтра теж, поки то світла не буде, то зараз погода дуже така хмарна постійно, сонячних днів немає. І тому роблю те, що можу, <laughs> з тим, що зараз є. Якось так. А рукави вийшли гарні, дуже гарні. Добре, що ця робота не на чорній тканині, хоч вона, в принципі, теж така темненька, але вишивала я її навіть при, при освітленні такому портативному, скажімо так. Покажу вам обов'язково ці пристрої, за допомогою яких я вишивала. Мені сподобалося. Ось, до речі, ось такі дві лампочки з акумулятором. Купувала я їх в Аврорі. Оцю, мабуть, ще коли у нас перший рік війни був, вона мене з того часу, а оцю зовсім недавно. Ця з датчиком руху, а ця ні. Вони заряджаються. Є тут Отвір для зарядки. І вистачає їх оцієї десь на дві з половиною години, цієї десь на дві години. При такому нормальному світлі можна вишивати оцих двох лампочок без зарядки. Сиджу ось тут зазвичай на дивані, вишиваю зараз, коли немає світла. І тому в мене ось така прищепка є, ось. Вона для мобільного телефону, але вона витримує цю лампочку. Я її так ось тут прищіпаю. Світло від неї локальне, якраз над вашими пяльцями. Тобто вона не розсіює на всю кімнату, а от локальне. І його вистачає для того, щоб вишивати. Це вам лайфхак такий <laughs> вишивальний. Ну, якщо в нас, наприклад, в нашому регіоні, в нашому місті виключають по одинадцять-дванадцять годин на добу і підряд до семи годин, буває таке, то якщо ви використовуєте ось таку лампочку, одну й другу, яку я вам показала, то чотири години ви, в принципі, можете попрацювати без проблем. Я рахую, що це непогано. Бо якщо ти просто сидиш отак, чекаєш з моря погоди, то, звичайно, це не діло. А так, з такими маленькими помічниками справа просувається, робота робиться. Ну, а якщо вже лампочки розряджаються до такого стану, що вже вишивати не можна з ними, то я починаю в'язати. У мене початі кілька виробів, жилет, кофтина, і от який настрій, те й, те й в'яжу. Краса неймовірна. Да, багато залежить від тканини. Тут тканина дуже гарна. Бачу по рукавах, що це має бути височенька пані <laughs> в мене. На відео дуже багато всякого візуального шуму, але що маємо, то маємо. Все-таки я вам <laughs> постараюся показати ці рукавчики у всій красі. Може, вам уже і надоїли мої гортензії, але замовниці хочуть. Подобаються їм ці квіти.
Але, як бачите, кожного разу нова кольорова гама, і вони виглядають по-різному, хоч один і той самий візерунок, один і той самий дизайн. Такі осінні рукавчики, осінній настрій. Осінь закінчилася, закінчується, вірніше, але настрій осінній залишається. Це з цієї тканини можна такий халатик домашній зробити, вишитий, дуже вишуканий, гарно буде виглядати. Ну, все як завжди, робиш одне, а ідеї з'являються для іншого. Кому цікаво переглянути цей дизайн в іншому кольоровому виконанні, посилання на відео будуть в описі або в коментарях.
Ну що ж, якщо вам сподобалося, підтримайте вподобайкою та коментарем моє відео. А я зараз почищу рукавчики, бо камера так не видно, а на камері дуже гарно <laughs> бачу сніжкову шерсть. Наступна в мене в роботі буде сукня. Буду вишивати на льоні. Мені вже прислали крій, ось на такому сіренькому. Так що, кому цікава вишивка рослинна і квіткова, слідкуйте за відео. Буду показувати, що я, що я роблю. Тут вишивка буде на рукавах, спереді і на спинці, по низу сукні і на клинах. Ось такий гарний сірий льон. Отож, бережіть себе, допомагайте один одному, підтримуйте. А я з вами прощаюся. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!